Скажіть, будь ласка, чому державна компанія в даний час стала банкрутом? Тому що в нас немає ринку державного збуту. По якій ціні ми і куди будемо здавати? По тих демпінгових цінах вам хтось буде здавати? Це знову ж взяти. І ціна, щоб ви знали, Укрбурштину, там не майно ціни, а 1000 гектарів, які є власністю Укрбурштину. Це подібний варіант, як по Волиньторфу говорилося. Дайте нам землю, а все інше нас не цікавить. Тому питання зараз стоїть, ми створимо комунальне підприємство, якщо не буде ринку реалізації по ринкових цінах, що ми для китайців будемо продавати? Чи воно буде відрегульовано, а держава ринку бурштину і оцінки не зробила? Тому питання, ми створюємо комунальне підприємство, яке в перспективі так само може стати банкрутом. Де гарантія? За тим комунальним підприємством буде територія, яка стане найвищою цінністю. І ту ділянку землі тоді легко знов заберуть. Тут питання стоїть не в тому, щоб створити комунальне, а встановити просто контроль.
Встановити контроль можна над тим, що є. Якщо є комунальне підприємство, можна встановити контроль. А над тим, чого немає контролю бути, в принципі не може. Нема що контролювати. Бандити контролювати по лісу, які бігають там з автоматами і з мотобомбами.
Створення чергового комунального підприємства – це чергова фікція, чи чергова втічка. Тому що комунальне підприємство не має своїх військових підрозділів, які б могли захистити ці території. До того пори, поки не буде законодавчо розшито дане питання, я рахую, що створення будь-яких підприємств воно є просто недоцільним. Чому? Можу сказати вам слідуюче, що згідно статуту цього підприємства я не бачу там зобов'язання якісь по рекультивації, я не бачу якісь питань, які, в принципі, були гарантом того, що дане підприємство завтра не закриється, а землі не залишаться такими, якими вони були. Далі. Ми всі дорослі люди, ми прекрасно знаємо, що злочинність і бандитизм виникають там, де немає нормального прозорого і законодавчого поля. В цьому питанні законодавчого поля взагалі немає. І саме найбільш критичним і болючим це те, що ви, Олександр Миколайович, абсолютно правильно сказали, скупка і реалізація каміння. Укрбурштин ніколи не мав ліцензії на реалізацію каменю. Укрбурштин займався реалізацією виробів з бурштину. От. А як реалізації такої він не мав. Тому оце питання реалізації скупки, воно залишиться завжди до тієї пори, поки Верховна Рада не прийме, криміналізованим. Тому я, чесно кажучи, не бачу особисто сенсу у створенні ще одного підприємства. Можливо, коли от завтра Верховна Рада прийме якісь постанови, закони, які розширять ці питання, тоді ми створимо комунальне підприємство вже на основі чинного законодавства. Зараз його створювати, це створювати на піску.
Це шлях до довгий шлях, я хочу зауважити. Десь на кінці, десь може через 1,5-2 роки ми вийдемо на варіант, що ми створимо законну основу для добування цього. Поки що ми зробимо перший крок. А нічого не робити, я вважаю, це злочинно нічого не робити. Стосовно законодавства, в Україні на сьогоднішній день є повне законодавство для розробки надр. Повне. Якби не було законодавства, ніхто не добував би ні газу, ні нафти, нічого не було. А є повне законодавство. Друге питання, що його не витримують, що його порушують, злочинно порушують, це зовсім інше питання. А те, що ваше комунальне підприємство там буде мати охорону, не буде, буде взаємодіяти з правоохоронними органами, то це вже зовсім інше питання. Буде кому сказати, на сьогоднішній день, якщо лісник виявив в лісі яму, то він вроді би як не має, ну, це не його зона відповідальності, дерево ціле, яма є. Ну, вроді дерева ніхто не порізав. Тут інше питання, оце, що ви правильно кажете, можливо, треба на лісову охорону поширити функції, не тільки за деревами стежити, а й інформація, і охорона, і земель, які в лісі є.
Ви знаєте, це виглядає приблизно так. Засватали і самих не спитавши. Чи питали ви у громад, чи в людей? Отут приїхали люди з тих сіл, на яких є ці родовища. Їх не інформували, їх не спитали, як воно має виглядати. Це без них, порадившись, приймають рішення, як будуть у них за городами, за хлівами видобувати. Поки поліщуки греблися в картоплі і продавали за копійки, це добре. Як поліщуки в цій землі знайшли бурштин, то ви втікаєте звідси, ми тут самі розберемося. Отак виглядає ваш проект.
Іншого варіанту, ніж шукати легальний спосіб сьогодні ведення діяльності в лісі, ніж запропонований зараз депутатом Свиридою, просто його немає.
Я щось не бачив депутатів тоді, коли Володимир Петрович разом з начальником міліції вирішував питання, там, коли 2000 людей з лопатами кинулися копати все підряд і відривати. Ми сьогодні всі говоримо про децентралізацію влади. Дайте нам владу, давайте ми будемо розбиратися, давайте ми будемо контролювати. Так давайте. Ми маємо Волиньторф. І що ми маємо з Волиньторфу? Державне підприємство. То міняють директора, то його забирають, то його роздавають. Яке ми рішення прийняли? Ми прийняли рішення передати його в комунальну власність, тому що самим ефективним власником і самим контролюючим, що може проконтролювати, є територіальна громада. Правильно Свирида тут казав. Тому що депутати, які тут сидять і які будуть після нас тут сидіти, вони не збираються їхати з Волині, вони не збираються десь діватися, вони тут живуть. І вони будуть робити все для того, щоб добре було тим людям, які тут живуть. Що значить віддати людям, щоб вони там розбиралися з землею? Почекайте, ми хочемо жити в законній державі, ми хочемо користуватися законами, так незалежно від того, де люди живуть, чи в Луцьку, чи в Ковелі, чи в Маневичах, повинні виконувати закон.
А не говорити про те, що ми сьогодні не маємо роботи, давайте ми будемо копати, другий буде різати дерева, в Луцьку будуть розбирати будинки. Да бо комусь хочеться, бо хтось не може, він не має сьогодні за що жити. Так до якого хаосу ми дійдемо? Ми хочемо, щоб держава була процвітаючою. Так давайте робити якісь кроки. Якщо ми сьогодні будемо відкладати, значить завтра нічого не буде. Шановні колеги, правильно каже депутат Слабенко, давайте робити перші кроки, є рішення.
Ну, навіть і зрозуміло будь-кому, як можна створювати щось, якщо ти не знаєш, скільки потрібно в це вкласти. Адже ж завтра прийде той день, який прийдеться мати наслідки від цього, що було зроблено. Нема ні цифри, ні розрахунків, ні перспективи, ні стратегії, ні плану. Ми створюємо тільки виключно додатково, аби створити. А вже потім, коли тобто ми створюємо проблему, а пізніше її будемо вирішувати. Ну так же ж виходить, не інакше. Ці механізми по створенню, щоб вирішення цього питання, чи були показані ці механізми? Звісно, ні. На сьогодні тисячі озброєних людей в лісі. Їх злякає чи впорядкує, що ми тут порядок наше комунальне підприємство. Та ні, це просто смішно.
Даний проект рішення про створення комунального підприємства «Бурштин Волині» ставлю на голосування для прийняття за основу. Для прийняття за основу. Голоси потім будемо перереєстровувати. Рішення не прийнято. 27 депутатів. В залі присутні 46, 46 депутатів фізично присутні в залі. Давайте, на прохання депутатів, прошу, шановні депутати, перереєстровуємося. 40 депутатів. Зриває хтось, в залі присутні 45 чоловік. Зриває хтось сесію спеціально. Давайте зараз покажіть список, хто в залі присутній виняв картку.
Немає великої трагедії в тому, що сьогодні не проголосували за створення комунального підприємства. Є повноваження сільських селищних громад, які можуть приймати рішення без обласної ради, щоб ви це знали. І я буду ініціювати, починаючи з сьогоднішнього дня, розгляд цих питань на рівні районної ради, на рівні сільських рад. І нам буде стидно з вами, шановні депутати, що ми залишилися осторонь цих питань. Тому що питання не відноситься до Маневицького району.
Питання відноситься сьогодні до Волинської області. І правильно був депутат Свирида, коли він казав, нам потрібно створити сьогодні порядок у цьому. Завтра бурштин буде в Камінь-Каширську, після того буде в Любомлі, після того буде в Шацьку, а ми будемо розглядати питання Маневицького району. Ні. Наступне питання. Ми повинні були сьогодні зробити перші кроки і показати мешканцям області, що ми настроєні навести порядок в наших лісах. Ми настроєні, що ми хочемо це зробити. Ми сьогодні показали, що нам цей порядок не потрібен. Потрібно, щоб там були військові, щоб ми їх кормили. Після того прийдуть незаконні копачі з Рівненської області 2000 чоловік і будуть копати. А ми будемо з вами дебатувати, розказувати, які повинні бути статути, техніко-економічні обґрунтування, скільки буде бурштину добуватися в день, якого розміру будуть камені і так далі. Розумієте? Нічого страшного тут немає. Єдине питання. 200 чоловік, 200 чоловік готові зустрітися з головою обласної державної адміністрації в Маневицькому районі поки що по обговоренню цього питання. Я запрошую всіх депутатів, в тому числі тих, які сьогодні р'яно виступали проти впорядкування цього питання, на зустріч з мешканцями цих районів разом зі мною. Сьогодні через 45 хвилин буде зустріч у мене, будуть представники місцевої громади, а потім ми будемо говорити з людьми там безпосередньо. І ми будемо пояснювати людям, що ми сьогодні на сесії обласної ради не змогли зробити перший законодавчо впорядкований крок на місці. Ніхто не каже про розкопки, ніхто сьогодні не говорив про те, скільки видобувати. Ми сьогодні повинні були говорити, що в області є проблема, і депутати пробують її вирішити, цю проблему. Але ми не захотіли і цього кроку зробити. Нічого страшного, ще раз повторю, немає. Звертаюся до мешканців Волині. Ми все рівно впорядкуємо це питання. Ми не дозволимо сьогодні на території Маневицького району і Волинської області тисячам бурштинокопачів з Львівської, Рівненської, Житомирської областей копати нашу землю. Не дозволимо. Треба буде, там ті солдати будуть рік стояти. І вся громада буде їх кормити. Але це багатство волинян. І копати бурштин, добувати його і створювати ринок бурштину будуть волинські люди, а не хтось звідти приїде. І не треба цього питання боятися. А піаритися перед 25 жовтня, вибачте на слові, у нас достатньо можливостей. Давайте в ліс і подивитися, як там зараз яка ситуація. Кстати, хочу вас проінформувати, що 80% викопаних ровів вже засипані. Вже засипані. І до кінця того тижня буде засипана вся територія, яка була розкопана в Маневицькому районі на цьому так називаємо, значить, родовищі. І я хочу, щоб воно не просто було засипано, а щоб лісники ще на наступному тижні там посадили ялинки. Щоб там навіть видно не було, що там був бурштин.
Ось в чому суть питання. Тому, вибачте, шановні депутати обласної ради, але рано чи пізно, нам все рівно до цього питання прийдеться вернутися. Можливо, на наступній сесії, можливо, іншим скликанням. Але питання – це не питання Володимира Петровича, це не питання Свириди. Я розумію моїх опонентів, які постійно опоненти, ну вони по житті в мене опонентами. Значить, коли виникло питання бурштину, позиція голови адміністрації була дуже проста. Держава повинна прийняти закон. І я чекав цього. Ми зробили всі звернення з вами. Держава не захотіла приймати закон. Тоді, проаналізувавши ситуацію, а рішення Свирида прийняв 4 місяці назад. Ще не було в Маневицькому районі цього так називаємо клондайку. Коли ми проаналізували ситуацію, сказали, що ж треба робити? Які перші кроки зробити?
Та ви вже багато що, переходимо.
Розумієте? Тому обвинувачення в те, що там Свирида зі мною в якомусь зговорі, та вибачте на слові, я був першим категорично проти так званої геологорозвідки і оцих дозволів. І Свирида подавав пропозицію про ці дозволи, і ми ще з ним сварилися. Але сьогодні єдиний вихід – дати право громаді приймати рішення. Громаді, а не бімбам, бомбам, мордам і остальним. Розумієте?